Шановне панство, всім вітання. З вами знову ваш skillrain. Сьогодні в рубриці знову мої псевдочні бої. На цей раз в нас дуже нетиповий апарат. Я думаю, багато хто про нього вже забув, або у вас його навіть вже немає в ангарах. Це T тридцять сім, шостий рівень ЛТшка американська до Шерідана. Опа, показую вам фінти, як я вмію їздити. А чого показую вам цей бій? Адже це бій є на три позначки на ньому. Я розумію, що в піску взяти три позначки звучить якби нескладним завданням, але все ж таки, я думаю, бій є цікавим, адже я тут показав доволі таки нетипову гру ЛТ на цій мапі. Тобто я не поїхав на центр, як всі їздять сюди, о, отут. Я відіграв трошечки по-іншому. Граємо ми на обладнанні, це в нас рожева оптика, рожева малошумка, розходка на оптику і рожева турбіна. Тобто, якщо з малошумкою і оптикою все зрозуміло, до чого тут турбіна? Ну, дивіться, це в нас шості левела, на шості левела не ставиться, ну, до восьмого левела не ставляться на ЛТшки копи, якими ти можеш висвічувати. І сенсу, якби, брати, щось ставити, типу, там, вентилятора чи тому подібне, я не бачив. Да, це дасть там якийсь зайвий огляд, зайве маскування, але, ну, типу, який сенс від тих пари відсотків, якщо на ЛТ важлива мобільність, тим більше в цій ЛТшки вона і так хороша, а її можна зробити ще ліпшою. І на таких мапах і в таких боях можна відігрувати набагато кращі результати за рахунок того, що в тебе є мобільність просто, і ти можеш, ну, швидше реагувати і переїжджати. Беремо, коротше, підкатуємо сюди вниз, висвічуємо цього А М Р Т. Страхо... Страхіття прям страшне цей танк. Я не знаю, хто його придумав, але його явно придумував той, хто не грає в цю ігру, враховуючи те, як він зробив йому цю текстуру його. Не знаю, грав колись один бій на цьому апараті, коли він е, з коробок мені випав. І після того я його закинув собі в шухлядку, і він так і валяється. Чи я його продав навіть, не пам'ятаю. Ну, танк, який не вартий уваги від слова зовсім. Тут я неквапливо граю, просто підсвічую його, чекаю, щоб моя команда його винесла. Просто легенько його оновлюємо, щоб він не пропадав. Мансуємо, щоб в нас не кинув ніхто, щоб в нас не кинула ні арта, ні якась ПТшечка і тому подібне. Стоїмо, відсвічуємось, чекаємо, поки ми ворогів відсвітимось, і піднімаємося наверх. Бачимо, я тут почув, напевно, що в бою, що в мене притих звук, я відмансив від арти, і лівша промахнулася. Розумію, що в них тут нікого немає, треба їхати вперед через першу лінію і потім починати їх розвалювати через кущі. Тут я підсвічую просто, я не знаю, якого клоуна. Що тут робити на крокодилі, мені просто не зрозуміло. Розумію, що це халява, треба розбирати, поки він їде бортом.
Хтось скаже, що це підстава, що це е, актор, але, братва, ну, куди без акторів в нашому житті? Кидаємо в нього далі. В нього, до речі, броня в цього крокодила дуже навіть непогана. І, в принципі, він може танкувати, ну, багато які вистріли. Ще й враховуючи те, що я граю на ел те, в мене підкалібри, які з відстані втрачають пробиття. І до того ж цього, я ж кажу, що в нього є броня і він може танкувати. Я його не пробиваю багато раз. Розумію, що немає сенсу там щось стояти, його відстрілювати, раз він їде далі вперед. Тут я його підсвічую ще раз для того, аби по ньому кидали. Бачу, в них їде КВшка. Зводимось в КВшку, кидаємо, не пробиваємо. В цей час трошечки наближаємося ближче, щоб її підсвітити. Ми її якраз підсвічуємо, не влучаємо знов. І зараз будемо його просто на халяву фармити в бортяку, за рахунок того, що ми його тупо пересвічуємо, а він нас не бачить. Дуже професійно якось КВшка дивилася на мене, прям мені аж це дуже дивно стало, що чувак на такому рівні, враховуючи те, я думаю, що він нубас, раз він грає без камуфляжа і так відіграв, що він мені хотів кинути блайнд настільки чіткий по указці, ну, дуже цікаво було. Тут, в принципі, в цьому бою мені десь на три відмітки залишалося зробити відсоток з чимось, тобто, ну, трохи багато, адже тут на три відмітки треба півтори тисячі з чимось сумарки. І я розумів, що, ну, тут зробити три відмітки буде трохи складнувато. Бачимо, світиться товстопарт, кидаємо одну, не влучаємо, кидаю другу, пробиваю. Він піджимається під е, стіну, мене не залітає в нього одна. На жаль, на жаль, все цей товстопарт зіграє свою роль в цьому бою. Розумію, що мені треба їхати вперед, не втрачати час, поки це товстопарт там собі ховається далі. Треба їхати вбивати арту або ем десять цього. Бачу, підсвічується ем десять, неквапливо зводимось, забираємо його. Світиться арта, кидаємо одну, зводимось далі, кидаємо другу, бачимо, що вона тікає, я не встигаю звестися. Бачимо, підсвічуються інші танки, кидаю в Т п'ятдесят. Я знаю, що я підсвітився. Даремно кидаю ще одну тичку, фейлю снаряд, яких в мене не так багато. Тут я починаю кидати в Б Д Р, розбирати його на халяву. Залітає дві, арта в мене промахується, як ви почули по звуку. Розумію, що тут більше нікого мені не буде видно, треба їхати терміново, адже бій завершується, типу рахунок вісім дванадцять. І в них є дві арти на базі, які можна добрати. Трохи підрубимо режим форсажа, поки ми доїдемо. Тут бачимо, Б Д Р підсвічується. Кидаємо йому, не пробиваємо, на жаль.
Кидаємо йому ще раз, не влучаємо взагалі, тобто, ну прикольно, да? Кидаємо одну і цією, напевно, що ми його пробили, хоча теж не варіант. Розумію, що в мене залишається дуже мало снарядів, це тринадцять голди і п'ять е, фугасиків. Їду шукати арту, вона не висвічується, тобто я розумію, що вона втікає. Бачу, підсвічується лівша, вицілюю йому жопу її рубки, не залітає, не пробиваю, знов не пробиваю якимось чином в рубку, кидаю ще раз, не вбиваю. І цим самим в мене стає ще менше снарядів, дорогоцінних, які мені дуже важливі. У мене залишається два фугаса, я лечу шукати цю арту. Цю лівшу розумію, що Су вісім арта так само втекла кудись, але вона мобільніша набагато за цього, за лівшу. І через це я її, в принципі, тут і не знайду. Висвічую лівшу, не влучаю при фул зводці, дуже мені смішно стає з цього і максимально неприємно. Розумію, що треба терміново їхати цю лівшу добирати, поки вона не, ну, не встигла щось зробити ще. Нарешті я її фугасом пробив все ж таки один раз. Тут я їду далі в кущі, намагаюся сховатися, але отримую тичку від цього БДРа довбаного. І ще й арта в мене кидає. В цей момент в мене залишається тринадцять снарядиків. Я починаю в режимі форсажика зараз трошечки їхати, бачу цього БДРа, кидаю одну без водки, на щастя, залітає, але не прокає альфа, тут сто п'ятнадцять середня альфа, а вилітає всього лише дев'яносто чотири. Починаю я в цих кущах собі ховатися, я думаю, ті, хто грали на цій мапі в цих позиціях, знають, як тут правильно відігрувати. Розумію, що в них БДР там один, напевно, що відбитий від всіх. Бачу, що вони стають на базу, і я, в принципі, розумію, що я цей бій не виграю, враховуючи те, що в мене дванадцять снарядів, і потрібно в цього БДРа їхати, просто його упарувати, забирати і цим самим апати відмітку. Він чогось, я не знаю, чи проспав, чи що з ним сталося. Ну, чувак не встигає розвернути гармату на мене, на реакції чогось він мені не дав першу тичку. Я не знаю, що з ним сталося. Залишається в мене дев'ять снарядів, арта, на щастя, промахується. Я тут розумію, що мені потрібно їхати, напевно, що на базу збивати її. Їдемо, їдемо. дев'ять снарядів залишається. На жаль, мене пересвічує зараз в моменті Черчилль, підловлює, тобто я втрачаю з цим самим час, поки вийду на нього. Зараз поки заберу його. Забираємо його, бачу, підсвічується Дікер Макс, підсвічується Т п'ятдесят два, мене не залітає. Залишається шість снарядів. Розумію, що мені треба якось попробувати відсвітитися, виїхати на них по-іншому. Але в цей же час, подивіться, мене мою базу беруть. Тобто берунчики баз зараз візьмуть собі, візьмуть базу та й все. Їм, в принципі, по кайфу. Виїжджаємо Дікер Макса, кидаємо одну.
Кидаємо другу. І, на жаль, я не встигаю зарядитися, добрати його, хоча б взяти воїна. Поразка, на жаль, друзі, такий от бій. Результати бою перед вами. Сподіваюся, що вам цей бій сподобався. В цьому бою я забрав три відмітки, зробив дев'яносто п'ять щось там з чимось відсотка відмітки, тобто забрав її з головою. В принципі, чого я вирішив зробити тут три відмітки, адже я тут ще про них мріяв в шістнадцятому році, коли я тільки почав якби цей аккаунт качати. І тоді я не зміг їх взяти, адже скіла не було, а зараз я просто вирішив його викупити, закрити собі цей гештальт, та й на цьому все. Підписуйтесь на канал, друзі, пишіть, пишіть коментарі, ставте вподобайки. З вами був ваш skillrain.